Практика дозволяє відчути контраст між напругою та розслабленням у м'язах. Така робота із тілом спрацьовує відмінно, особливо коли зняти стрес і заспокоїтися треба швидко. Сядьте або ляжте зручно, вирівняйте тіло. Якщо сидите, переконайтесь, що ваша спина пряма, але розслаблена. Якщо лягли, нехай руки і ноги вільно лежать, без напруження. Заплющте очі, якщо це для вас комфортно, щоб краще зосередитися на відчуттях у тілі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, як із кожним видихом тіло стає важчим, а ваш розум спокійнішим. Зосередьте увагу на своєму диханні. Відчуйте, як прохолодне повітря входить через ніздрі, наповнює горло, грудну клітку й живіт. На видиху все зайве повільно залишає тіло. Слухайте ритм свого дихання, немов це мелодія хвиль, які накочуються на берег і відходять назад у море. Почніть із ніг. Напружте стопи, повільно підіймаючи пальці до себе. Затримайте напруження. Утримуйте його максимально сильно ще кілька секунд. Видихніть і дозвольте стопам розслабитися. Відчуйте, як вони стають важчими і теплішими. Нікуди не поспішайте і не підганяйте себе рухатися далі. Нехай тіло запам'ятає, як це – відчувати розслаблення. Тепер напружте м'язи гомілок, ніби хочете підняти п'яти. Тримайте напругу. Не шкодуйте сили на це. І відпустіть. Дискомфорт минув. Замість напруження приходить розслаблення.
Зараз час зосередити увагу на стегнах. Стисніть їх, що є сили. Затримайте напругу. Відчуйте, яку силу ви маєте. Тепер розслабтесь. У ногах може з'явитися приємна важкість. Ви відчуваєте тепло або, навпаки, не відчуваєте нічого. Це також вказує, що дискомфорт у тілі минув. Переходимо до живота. Втягніть його всередину, відчуваючи напруження м'язів. Ви штучно створюєте сильний вакуум. На видиху напруга зникає. Відчуйте, як живіт стає м'яким і розслабленим. Наступна частина тіла – спина. Щоб напружити спину, трохи вигніть її назад. Ви приводите м'язи спини у тонус і маєте змогу їх відчути. Через кілька секунд розслабтесь. Спина опускається, повністю підтримуючи ваше тіло. Тепер зосередьтеся на руках. Стисніть кулаки, що є сили. Утримуйте напругу. Відпустіть та розслабтесь. Напружте передпліччя, силою зігнувши руки в ліктях. Тримайте це напруження. Видихніть і дозвольте м'язам відпочити. Перейдіть до плечей. Підніміть їх до вух так високо, як можете. Утримуйте ще кілька секунд. І розслабтеся. Плечі повільно сповзають донизу.
Перейдіть до шиї та обличчя. Обережно і поступово напружте шию, трохи нахиливши голову вперед. Утримуйте це положення ще кілька секунд. Відчувайте роботу шийних м'язів. І з черговим видихом розслабтесь. Тепер зморщіть чоло. Стискайте очі, губи та щелепу. Ця гримаса затримується на вашому обличчі ще кілька секунд. Зараз працює кожен, навіть найглибший мімічний м'яз. На видиху дозвольте всім м'язам обличчя скинути напругу. Вона зникає поступово, залишаючи по собі полегшення. Внутрішнім поглядом уважно проскануйте своє тіло зсередини. Яким стало його відчуття після практики? Чи помічаєте тепло чи приємну важкість у певних частинах тіла? Що нового додалося, чого раніше ви не помічали? Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І з кожним вдихом ви наповнюєтеся енергією, а з кожним видихом відпускаєте залишки напруження. Повільно повертайтеся до теперішнього моменту. Поворушіть пальцями рук і ніг. Якщо хочеться, потягніться, ніби прокидаєтеся після глибокого сну. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Нехай ця практика стане вашим союзником у моменти, коли потрібно знайти спокій і відновити сили.